Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку «Помадкова лялечка». Слухайте уважно. Стояла гарно прибрана сосонка. На самім її вершку красувалася шестираменна зірка з дзвіночками та свічками, а над нею розпустив ангел свої білі крильця. Кожна галузка була інакше прибрана, і на кожній горіли різнобарвні свічки. На одній галузці висів на ниточці шоколадний коменярик, сажотрус з драбинкою і щіточкою на плечах. На іншій галузці, на голубій стьожечці, русява, синьоока помадкова лялечка. Чорний коменярик приглядався до неї і подумував, як би то до неї дістатися і поговорити. Бо нудно увесь час висіти коло золотої рибки з витаращеними очима. Звернувшись до рибки, він спитав: «Звідки ти, золота рибко?» «З далекого моря. Цілий світ обпливла і багато бачила. Я дуже освічена. А ти чому такий чорний?» Озвалася рибка. «Я коменяр. Комини вимітаю і тому такий чорний», каже коменярик. «Ах ти коменяр, комини вимітаєш. Ну, такій пані в золотій шаті, як я, не гоже говорити з такими, що в коміни лазять», сказала гордо рибка і ще більше витріщила свої очі. «Ах, я не тільки комини чищу. Я вмію також по драбинці лазити і вогонь гасити. Ось подивися!» – крикнув коменярик, приставив драбинку до свічечки та й загасив її. «Пхе! Такого чаду наробив!» – чхнула рибка і відвернулася від нього. Ображений коменярик не звертав більше уваги на рибку. Він пильно зайнявся помадковою лялечкою. Спустився на своїй ниточці, гойдався на ній, щоб лялечка заважила його.
Але вона дивилася на стіл під сосонкою, бо там в чотири ряди стояли бляшані жовнірики, а перед ними з витягненою шаблею в голубім мундирі походжав офіцерик. Коменярика взяв гнів, він рвонувся, нитка трісла, і він полетів далі, та якось щасливо затримався на долішній галузці. Помаленьку, по драбинці, став пробиратися по галузках до лялечки. Добився до неї, сів на її галузку і доторкнувся своїм чорним пальчиком її білої ручки. Лялечка подивилася на нього і спитала: «Тобі чого?» «Хотів тебе просити, щоб ти поїздила зі мною на зірці. Он там, на горі, є зірка з дзвіночками і свічечками. Я запалю їх, зірка стане крутитися, дзвіночки дзвонити, а ми поїздимо собі», – просив коменярик, кланяючись. «Так, так, відв'яжи мене, поїду з тобою», – защебетала лялечка. Коменярик розв'язав голубу стьожку, допоміг лялечці вилізти на галузку, взяв її за ручку і почали обоє пнутися до зірки. Незабаром були вже на горі. Тут приставив він свою драбинку від одного дзвіночка до другого, посадив лялечку на той місток, запалив свічечки і сам сів коло неї. Задзвонили дзвіночки. Зірка стала крутитися колесом. Лялечка розвеселилася, співала, плескала в долоні і з утіхи подарувала коменярикові свою голубу стьожку, на котрій була причеплена до галузки. Щасливий коменярик перев'язався стьожкою через плечі і присягнувся ляльці у вічній приязні. Нараз крикнула лялечка і вхопилася обома ручками коменярика. Недалеко від них на галузці сидів сивий щурик, підкручував лапкою вусик і показував гострі зуби. Він постановив взяти собі ляльку за жіночку і прийшов це сказати.
У мене, панночко, буде мати всього досхочу. Мої комори повні білого рису, солодкого цукру і лоєвих свічечок. Дістанеш від мене також такий сивий кожушок, як мій. Будеш у мене спати на пахучій соломі в найкращій норі під підлогою, хвалився щурик. Ой, поможи, врятуй мене, шепнула лялька коменярові. Прошу, підемо в долину. Так і зараз забираю тебе з собою, моя панночко. А як не схочеш, то запізнаєшся з моїми зубами, сказав щур. Не бійся, там на долині військо стоїть, воно відборонить нас, заспокоював тихо коменярик. Коли були вже на столику, кинулася лялька до офіцерика з просьбою, щоб охоронив її від зубатого жениха. Той гукнув до своїх жовнірів, вони вийняли шаблі й оточили офіцера та лялечку. Щурик вискалив зуби і збирався кинутись на жовнірів. Коменярик націлив гармату на щурика і вистрелив. Куля відбила щурові лапку. Запівкотів бідний і поскакав на трьох лапках у свою нору. А лялечка стала офіцерові дякувати, що вирятував її з великої біди. Як ти наважився без дозволу стріляти з гармати? Крикнув офіцерик на коменяра і наказав жовнірам прогнати його. Пішов коменярик і з розпуки кинувся з столика на землю. Лялечка бавилася весело з офіцериком і навіть очком накинула в той бік, де лежав на підлозі коменярик. Та недовго бавилася лялечка. Жовнірики помарширували в коробочку та й замкнулися. А вона зосталася сама. З нудівги почала бігати по столику, впала на підлогу і розбилася коло коменярика, що лежав без голови, бо його голову з'їв щурик. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ви мені скажіть, будь ласка, вам сподобалася казка? Якщо так, то вподобай і підписку не минай. Слухайте мої казки, розважайтесь від нудьги і навчайтеся уму, уму розуму. До побачення!